Подсади меня туда.
Хей! Нам дають підсказки одразу з початку епізоду. День вам добрий, і ми продовжуємо з того місця, де минулого разу трапились невідомо які глюки. Правда, Джоел? А мені знову доводиться згадувати довбане керування, бо граю я зараз максимум раз півтора-два тижні, а то може трохи більше, трохи менше. Ну що ж, підсаджуємо Еллі. Підсаджуємо Еллі. Щось я не догнав. Ти хочеш вентиляцію лізти? Молодець, підійшла. Щось я не догнав. Ну. Подсади меня, Джоел. Я ж так розумію, її туди треба закинути. Ех, довбаний веселий початок епізоду!
Помоги открыть.
Фу ти, йоп. Подсади мене туди. Я думав, її реально треба підсаджувати. Десь п'ять хвилин тут вбив, поки дійшло, що треба щось пересунути. А тепер її підсаджувати треба, так? Бо вона не залізе сюди. О, верстак. Ну, коротше, день вам добрий. Сьогодні у нас тридцять дев'ятий епізод.
І тут якась... Тут у мене вже була лажа аж на хвилин десять приблизно. Трохи менше. Так, а мені досі... Ще п'ять таблітосів не вистачає. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте подивимося, що я зможу проапгрейдити.
Так, приступим.
Тут все. Тут потроху. З луком нічого, з дробовиком зменшити отдачу можу. З гвинтівкою нічого, револьвер нічого, пістолет можна прокачати. Дивно, що мені тут не дали ще е, як їх, е, новий тип інструментів. Скільки у мене взагалі? Всього сімдесят два. Пістолетом я... Тут зменшення віддачі, ну, то таке. Пістолетом я частіше користуюсь. Давайте це прокачаємо. Швидкість перезарядки в першу чергу. Потім я нічого не можу прокачати такого. Ємність магазину. Давайте ємність магазину. Так, у мене все заряджено.
Вот, отлично.
Ти заряджений, ти теж заряджений. Добре. Тут точно нічого такого не валяється, що я міг би пропустити, окрім чуть-чуть таблітосів. Походу нічого такого.
Черт, пригнись, пригнись.
Что нам делать?
Ничего.
Непростые деньки, а?
Хоть что-нибудь. Черт, еды нет, ботинки старье. Ничего приличного.
Но...
Пошли.
Что ж.
Боже.
Ничего мы не могли сделать.
Я знаю. Просто... Боже.
Надо идти к мосту.
Ладно.
Хто ще помітив, що у них на капоті їхнього хаммера був прив'язаний чувак в синіх шмотках? Тут, напевно, на нас нападуть. Я розчарований. О, западло на кожному кроці тепер чекаю.
Поки що нікого, крім Еллі, не бачу. Але звуки, що щось падає, натякають, що тут може щось буде. Наприклад, ходячі гриби. Жаль, що Джоел погано стрибає, а то міг би спокійно там взяти, настрибнути на грибів і розчавити їх. Потім жерти грибів.
По крайней мере, ту парочку наконец пришибли. Я был уверен, что они слиняют.
Осталось найти двух поганцев из пикапа. Лучше бы в том пикапе были солдаты. Как они умудрились перебить целый отряд?
Идем дальше. Я хочу покончить с этим делом до заката.
Давай, пацан, підходь.
Они боятся нас.
Главное не расслабляться.
Ё-моё!
Пробачте, чуваки, мені треба трошки ресурсів. Елі, посунься. Так, цих двох перебили. А, оскільки ви тут у нас до стінок липнете, отже, тут ще є вороги. А мені треба слідкувати, настільки, наскільки далеко я від мікрофона знаходжусь. Так, здається, поки що на цьому поверху нікого немає, принаймні ніхто не заспавнився, отак от скажемо. Будемо чекати западла, що зараз ворогів я своїм слухом не бачу. Вірніше, не чую. До речі, сенсу від цього менше виходить, оскільки, ну, самі розумієте, слух прокачаний достатньо далеко, ворогів я маю бачити, з, вірніше, чути в даному випадку з великої відстані. А при цьому виходить, що брехня все це і ні чорта не працює, бо вороги просто спавняться у мене за спиною, так би мовити. Прям як кріпери в Майнкрафті. Мы обратили их в бегство. Они отступили на Либерти-авеню. Сегодня ночью мы нанесем решающий удар. Собирайте всех, кого только можно, и раздайте оружие. Можешь стоять, можешь сражаться.
Кто не с нами, тот будет изгнан. Кто помогает армии, тому смерть. Сегодня ночью мы покончим с тиранией и начнем жить свободно.
Бачу у когось великі проблеми. Напевно, це ота от подруга, у якої там син помер. З кімнати перед входом в готель, якщо ще пам'ятаєте. Вона там щось таке потякала, аля я прикінчила людей. Так, тут нікого. А тут, я так розумію, мене зараз... Ой, будуть вже чекати. Або навпаки, ми вийдемо в безпечну зону. Це от прорахунок геймплей... геймплейних рішень. Ну, давайте подивимось. Буду сподіватися, що це... Так, схоже, що це спокійна територія. Бо Еллі якось аж занадто так. Без зайвих думок, зійшла, типу аля, у, я можу розім'ятись. Як чудово, не треба тримати той піндалет. Джоел мене не змусить людей вбивати. Скільки сміттю, м? Людей вже давно не було, а його тут ще тонни. Світанок вовка. Ти вже про це щось питала, я так розумію. Було б смішно, якби тут водопостачання ще працювало. О, що я бачу. Вдале місце, щоб мені ховатись від перестрілок та від ворогів, які там будуть патрулювати. Боже, Еллі, від тебе стільки шуму. Нас би, нас би зараз клікери всі зжерли. Ну, тупо.
Восточный отряд вышел на связь. Ни черта нет.
На Маркет-стрит?
Да, они как раз там. Может, выкурят этих подонков.
Только бы эти туристы выползли на свет.
Когда-нибудь вылезут. То-то радость будет.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поки що бачу шість. Е... В першу чергу я хочу на другий поверх забратись. А, там от щось блистить.
Джоэл, на втором этаже еще один, смотри.
Знаю. Бе, чуть не поцілував мікрофон. А також я бачу розтяжку.
Так. М-м, розтяжка тут. Там пару людей там. І один десь за будинком. Давай подивимось. Один прямо тут. Це невелика проблема. І два трохи подалі.
Близко.
Да, я вижу. Пригнись.
Правильно, чувак, іди, іди. Тут нічого нема.
Ты видел? Вон там! Кто там прячется? Это кто? Получи, твою мать! Я тебе дам прикурить! Ты сгоришь!
Так, ще хтось десь є. Знати б, хто іде.
Прикрой!
Щось ні чорта не бачу. Напевно, білі силуети людей, які я тут маю помічати, вони зливаються аж занадто.
Блин.
Давайте почитаємо записку. Або почитаємо пізніше.
Ладно, я поищу здесь. Эй, вы, парни, гляньте там.
Да, правильно, гляньте там. Елі, сунься.
О, я звідси бейсбольну биту можу дістати. Так, у нас ще троє. Якось криво вийшло. Так, за часом треба слідкувати. Поки що ще достатньо часу начебто... На це от.
Живо!
Ні. Не знаю, щось підібрав, уже продуплив, що там підібрав. Один ходить біля входу в будинок. Його можна потихеньку-тихенько зняти. Давайте подивимось поки що, що тут ще є. А, назад, щоб батончик якийсь жерти, я можу повернутись? А, звідси хрін я їх побачу. Треба було, напевно, все робити тихіше, з лука та стріл. Менше проблем би було. Все було б добре, якби я бачив ще третього. Раз. А, от. Три.
Где этот говнюк?
Правильно, йди сюди. Твої друзі якраз тебе тут не побачать. Зрозуміло. Буду знати. Звідси я їх так просто не побачу. Розтяжка ще досі на місці. У нас є ще оцей от магазин. Це смішно. Я сліпий. Або щось сталося, і розтяжка сама спрацювала.
Поищу здесь. Пошли туда.
Що ж, одну розтяжку я не помітив. Що далі? Цього, можливо, вдасться зняти.
Где этот козел?
Або, можливо, не вдасться.
Что там? Ничего, а у тебя? Хрена лысого, ищем дальше. Поищу там. Что за хрень?
Порозважаємось, хлопці. Він або один залишився, або їх двоє.
Мать.
Мабуть, він один залишився.
Черт, еле отбились.
Віддай мені мою стрілу.
Мы выживем на зло вселенной. Нас не сломить.
Не понял?
Дик звездный свет. Ну, это из комикса. Так герой говорит после сражения.
Нас не сломить?
Ага.
Ладно.
І місце для веселих жартів знайшлось. Так, п'ятнадцять, близько двадцяти хвилин епізод. Ну, дамо ще трохи часу. Обшастаю найближчу територію. Е, щось заковбашу. Що я заковбасити можу? Тут ще нічого. Тут у нас на ножики не вистачає. На аптечку вистачає коктейль Молотова. Аптечку я використав. Так, на бомбу не вистачає. Щось лежа... Леза. Леза. Леза носить. Чогось не попад... не трапляється так часто.
Сумно це якось, не думаєте? Уа! Це було небезпечно. Е- Розтяжки на... О, нам туди. Не знаю на що, але нам туди. Танк. Старий. Ну, може тут щось ще є цікаве. Начебто тут, в принципі, пусто. Залишилось тільки оце от кафе. Чи що воно там таке? Смерть за свободу. У вас тут просто оптимістичне місце. Можна приїжджати з сім'єю та жити. Еллі.
Да. Теперь понятно, как этой зоны не стало.
Ну, ми записки читали.
В каждой битве свои проигравшие.
А как же их семьи?
У всех есть семьи. Об этом лучше не думать.
Само получается.
Такс. Тут у нас трохи деталей. Цього не вистачить, щоб я щось прокачав, тому сенсу повертатися аж назад немає.
Эй, подсадишь?
А, а потім підсажу. Почекаєш поки що. Бо епізод у мене занадто аж швидко почався зі твоїх слів ей підсадиш. А це ми почитаємо. Зачистка города закончена. В отеле спряталась кучка уцелевших солдат. Мы с ними разобрались. Другая группа проверила армейскую базу, точнее то, что от нее осталось. Тяжелая техника разбита полностью. На танке нам покататься не светит. С артиллерией то же самое. Единственное, что уцелело, это внедорожник Хамви. Мы его полностью починили, даже турель с пулеметом работает. У него классная броня. Пусть теперь кто-нибудь попробует к нам на нас наехать. Ясно, у них, короче, їхня та хрінь працює на повну катушку, на якій вони роз'їжджають. У, сподіваюсь, вона не буде в якості битви з босом.
Ну, перед тим, як я підсажу нашу маленьку Еллі. Оу, відлікувались кукурузою? Чи то банка з проносним була? Тряпки всякі. Мені уламки ножиць треба, якщо ви не проти.
Порядок.
Бо мої ножи з... просто закінчуються тільки так. О, зато можна прокачатись. А, забираю всі ресурси, хоча, хоча всі вони мені нафіг не треба. Так, тут п'ять набоїв, тут десять. Це можна перезарядити. Тепер... <clears throat> Оце от. Майстер ножа. Чудово. А, тут нічого більше. Вибухівка. А, вибухівка не треба, в першу чергу ніж треба. Бо в мене постійно їх понти, щелкуни трапляються, хоча й не рідко. В принципі, зараз лук є. І попередні рази, коли вони траплялись, в основному зі мною хтось ще ходив зі зброєю. Що тут написано? Life of... Е, біле не можу прочитати. Ну і ладно. Що саме цікаве, отут от кров'яка скрізь, типу, а, армію вже давно розстріляли, тут вони он до скелетів вже дійшли. Але при цьому кров скрізь є. Невже тут дощів взагалі ніколи не буває? Так, ладно, на цьому тридцять дев'ятий епізод я закінчу. Одразу запишу завтрашній сороковий епізод, поки в мене є трохи вільного часу. Отож, бувайте, зустрінемось з вами тоді, коли ми будемо підніматись по цій драбині.